Як прийшло це зрозуміння, що ви більше не будете в штурмовій роті? Як це от усвідомлення?
Воно поступово приходило. Це було, знаєте, за допомогою сім'ї вони мене мотивували не повертатися різними переконаннями, типу здоров'я віддав, і ти дивись, і збори закриваєш, і в тебе є своя місія і тому подібне. Але конкретно, коли я вже прийшов до висновку, що я не можу штурмувати, коли я поганяв на полігони, погану погоду, коли там глина, болото, і банально мені 10 кілограм на протез начіплялося ваги, і я не міг іти. Я під гору починаю йти, оцю болотяну, ну я розумію, я 300, важкий 300, типу, я пацанам, типу, 300, для чого я їм там? І ось так прийшло до мене це розуміння, що...
Ви казали, що ви пережили 10 операцій.
Так, за місяць було проведено 10 операцій, і можу на рахунок цього розказати дуже цікаву історію. Після 9-ї операції в мене мамка і батько після кожної операції бігали до хірурга, питали, ну да, що ж таке, що ж, ну, що, коли ж закінчиться, чи як ситуація. І він, 9-та операція, а операції наскільки були для мене вже критичними за рахунок фантомних болів. Знаєте, що це таке, да? Для глядачів фантомні болі, коли немає ноги, а ти відчуваєш її, але біль в X10, в X100, наче там, ну, дуже жорстока біль. Мені оце зробили 9-ту операцію, я вже істерично на рівні цих фантомних болів, ну я думав, що я загину через фантомні болі, що в мене організм просто в один момент, я спав тоді по 40 хвилин, типу, в сутки, просто і то не спав, а вже організм без сил вирубався, потім чуть-чуть підзарядився, я далі оце мучаюся. Я думав, що я не виживу, просто банально, що в мене організм не витягне оцю фантомну біль. І мамка з батьком біжать на 9-ту операцію, що ж там, вже ж може все, ще не кінець, що там. Він такий, так, слухайте, гратись не буду, це Мечникова лікарня, потоки, розумієте, так, каже, гратись не буду, немає часу, у нього дуже важка ситуація, у нього ще буде, типа, не, ну, дуже багато операцій, в нього гниє кістка, в нього гниє м'ясо, в нього там мертві тканини, в нього там куча бруду, куча землі, куча осколків, ну, всього, типу, що треба це все чистити, надрізати, дай Бог, каже, щоб ми йому ще зберегли коліно. Мамка приходить, розказує це все мені, я в істерику плакати 2 часа, тако 3, типу, ну, взагалі істерично, типу, що не одна ще операція, не дві, а, типу, ще їх буде.
Я тако 3 часа плачу, а потім кажу: "Та пошли ви, сука, нахуй. Ну, ви, кажу, сука, вообще нахуй не викупаєте, хто я, блядь. Я, кажу, собака. Ну, всі медсестри, лікарі, хто тут, типа, люди в палаті. Я всім це розказав. Кажу, я собака нахуй, на мені все, блядь, як на собаці заживе. Побачите, сука, остання операція буде остання. Це не з агресією до них було, я не був ображений на них. Це було з трактуванням, що все, 10-та операція остання, ви мене не знаєте. Всі в шоці, звичайно, з цього. 3 дня проходить, загалом, да, після кожної операції проходило декілька днів, щоб ти зажив, тебе привозять в операційну, розмотують ногу, дивляться на ній що, і вже з того моменту двигаються, що далі з нею робити. Мене привозять в операційну, це куча людей, хірурги, анестезіологи, я в шапочці, ці, мене завозять, а я отако. Кажу, в мене сьогодні 10-та остання операція, ви мене поняли? Вони в шокі, вони такі: "Рома, ну нам ж, типу, ми б залюбки, ми б тільки так хотіли, ну ти ж знаєш свою Кажу, я не хочу це слухати. Кажу, сюди, тут давайте спиналку, тут масочку, я спатки, проснусь, поговоримо. Все, туди-сюди, я просинаюся. Є також відео, папа мене знімає. Я вже попередньо в них спитав, що за ситуація. Папа мене знімає, мене везуть в каталажку. Я: "Пап, мені зашили культю!" Ну, мазаний, оце ж після цього наркозу. Папа плаче, сміється, радий. Мамка з батьком, це мене там завозять, вони там, що помить, не помить, а потім вони ж бігом до цього хірурга біжать і питаються, що це таке? Ну, як це? Для чого ви нам сказали, там, що буде ще хрен зна скільки операцій, а ось остання, ви йому зашили культю. Каже, це він сам. Каже, в нього дійсно була дуже велика проблема. Каже, він за допомогою віри в себе, того, що він трактував кожних 5 секунд, що він собака, на ньому все заживає. І прикиньте, думки матеріальні, і воно зажило. Типу,
Ви відчули, що цей момент переламний в вашому житті?
100% я повірив в щось ще більш нереальне. Я взагалі такий мрійник, що люблю помріяти. А тут я дізнався, що взагалі тут є ще такий лайфхак, назвемо це так. Але я зрозумію, що, як то кажуть, все йде від голови, думки матеріальні. Тоді це працювало в найважчий момент в житті, коли тобі так жорстоко погано, що ти дійсно задіюєш ці мозги, як кажуть нас, вони на 10% працюють, що вони тоді задіються не більше. І я чуть більш переконаний, що в натурі можна цими мозгами дуже нереальні речі в житті робити. Ну,
Це відчувається по вам.